Добрий ранок, осінній понеділок, початок тижня. Всім привіт. Дивіться, скільки листя. Паде і паде, паде і паде. Так би гроші падали в мій кошельок. Ну нічого. Ми вже на тренуванні. Так, сьогодні груди, біцепс, далі попрацювати трішки і після обіду. Що після обіду? І після обіду сьогодні в мене ще плавання. О, тротуари миють. Як добре, то я вчора вже хотів писати в службу, щоб помили тротуарчики, бо дуже вже грязні біля нас. Так що сьогодні день розписаний. До речі, що цей? Що? Боже, не можу зранку соображати нормально. А, сила Ютуба працює, і Інстаграма, і Тіктока, тому що я був писав, шукав, <clears throat> хто надає курси в Будапешті. Ну, але вони мені вже знайшли. Вчора дівчина в Тіктоці надала мені. Так що сьогодні буду дзвонити, домовлятися, як трактор шумить. Так, ну ще раз, третій раз вже не запишу. Тому всім дякую, хто відгукнувся на мою потребу. Це приємно, що дивитеся і що стараєтеся допомогти. Треба взагалі допомагати людям. Тому всім гарного, сонечко прорізається, але завтра вже буде гарна погода, сьогодні ще так собі буде. Трішки хмарно. Так що всіх обняв, тренуйтеся, будьте завжди у формі, бережіть себе і одягайтеся.